Всім привіт! Мене звати Валя, я живу в Австралії. В мене постійно запитують, чи дороге життя тут. Дуже складно оцінити одразу, але сьогодні я ходила за продуктами, і це одна з важливих складових життя, це, звичайно, їжа і скільки вона коштує. І тому сьогодні буде така розпаковка. Я вже перевела австралійський долар в долар США, щоб було зрозуміліше. І покажу вам, що я купила на 60 доларів і 55 центів США. Всі ціни я називаю в доларах США. І так, така коробочка полунички коштує $1.97. Я взагалі подумала про те, що останнім часом я дуже мало їм овочів, і щось в мене зі шлунком недобре, треба їсти дуже багато рослинної їжі, тому що якась в мене останнім часом ми дуже багато подорожували, і дієта, чесно кажучи, не дуже. Тому я сьогодні пішла і прям купила дуже багато овочів і фруктів. М'ясо ми замовляємо окремо, я потім назву ціну. Ми замовляємо органічне м'ясо в таких коробках. Взагалі Австралія відома тим, що в них дуже класне м'ясо, вони дуже багато експортують для стейків, для ресторанів. В Таїланді, наприклад, якщо прийдеш в якийсь ресторан, найкращий там біфстейк, це буде або із Японії, або із Австралії. Отака в'язочка бананчиків 3 долари 74 центи. Брюссельська капуста 2,29. Ну тут десь 400 грам. 400 грам. Такі от томати 2 долари 4 центи. Взагалі ціни вони трошки звучать дивно через те, що я переводила з австралійського долару. В австралійських доларах вони більш округлі ці ціни, і тому це звучить не так дивно. Так, жовтий перчик долар 22, червоний перчик долар 95. Два таких апельсина 99 центів. Пробіотики 2,74. Тут 5 штучок, 5 таких маленьких я іноді п'ю. Шматочок копченого лосося 4 долари 1 цент, тут всього 50 грам, але окрім мене його ніхто не їсть. Мій наречений не їсть таке, а я люблю на сніданочок. Такий от бекон 4 долари 8 центів. Взагалі він мені трошки нагадує сало, тому я інколи його просто їм сирим. Це взагалі дуже дивує мого австралійського хлопця. Але тут, на жаль, не продається сало, і я намагалася купити якесь сало типу японське, але воно, чесно кажучи, було просто жахливе, це був просто жир. І одного разу я купила в якомусь слов'янському магазині сало, але воно було старе, ну, коротше, хто колись пробував старе сало, то воно тільки на смалець годиться, а їсти його взагалі не задоволення, а я люблю таку підчеревину. Тому я інколи просто роблю собі бутерброди з беконом, але загалом на сніданок смажу.
Яйця 12 штук, 4,96. Ми взагалі, коли замовляємо це органічне м'ясо, ми там замовляємо, там, можливо, два десятки яєць, але дуже великий розход, тому що мій хлопець займається в тренажерній залі, і я теж їм багато яєць, тому ми все одно купуємо в супермаркеті час від часу, тому що ми дуже багато їмо яєць. Так, перша сумочка все. Взагалі я беру тільки свої сумки. Я думала, що я зайду, куплю собі щось на сніданок, але потім вже в магазині зрозуміла, що вдома миш повісилась в холодильнику, треба щось купити. І одну сумочку я купила, але заплатила за дві чомусь. 34 центи. Ну, взагалі коштує 17 центів одна, але я чомусь заплатила за дві, дуже дивно. Так, 4 миті картоплинки 2,15. 2 лимончика $1.18. Цукіні, AK кабачок, бо кабачки тут не продаються. Я захотіла оладок, але, скоріш за все, він згниє в холодильнику. 92 центи. Морква 28 центів. Два таких яблучка 2,21. Огірки тут не продаються такі звичайні огірки, як в нас фермерські. Тут продаються якісь Continental Cucumber, Australian Grown, це австралійський. Він коштує 2,65. Ну, я його просто на два ділю, тому що це один із найтвердіших. Всі інші, вони якісь тут м'які. Я не знаю, всі овочі, які я звикла, що в Україні дубові, тут вони якісь м'якенькі, навіть цей огірочок, він мені такий не дуже. Отака кукурузка 3,74. Літр мигдалевого молока 2 долари 4 центи. Звичайне коров'яче молоко коштує дешевше, але чомусь, я ж кажу, у мене щось не так зі шлунком, я вирішила трошки відмовитись від звичайного молока і спробувати Almond. Ще не куштувала, цікаво, яке воно взагалі на смак. Літр. Сік 1,5 літри, 4 долари 42 центи. Це типу натуральний сік, там можна обрати, щоб він був з м'якоттю, без м'якоті. От я цього разу взяла з м'якоттю, бо просто не подивилась час від часу. Можна купити дешевше, але це будуть соки, наче пакетовані, як у нас в супермаркетах, які не вважаються натуральними. І 2,65 – це миючий засіб для посуду, для посудомийки. Вистачає його досить надовго, я вже не пам'ятаю, коли ми останній раз його купляли, і ми доволі часто миємо посуд в посудомийці, вона в нас маленька, і я думаю, що ми раз на 2 дні заправляємо, і я думаю, що ми раз на декілька місяців купляємо цю пудру. Вона теж є дуже різна, ми просто виявили, що дешевше купляти пудру, ніж в таблетках. 4 долари 8 центів, туалетний папір, 12 рулончиків.
Взагалі теж ми беремо дуже великий пак, але я була одна в магазині, мені було незручно це все нести, бо машину я поки що не воджу. І да, 4 долари 8 центів. Ну, нормально, нормально. По м'ясу ми замовляємо цілу коробку, там є, наприклад, куряча печінка, два види сосисок, які типу смажити на сковорідці, як домашні, там курячі і яловичі. Потім що, якісь там декілька яловичих стейків. Потім що, фарш, ми просто його смажимо, їмо, бо його дуже швидко посмажити, і там на ланч бере мій хлопець. Курячі стегна, курячі там крильця, куряче філе. Ось такий набор. І коштує він, напишу отут. Тому напишіть мені взагалі, чи дорого це, чи дешево, тому що я інколи потрапляю на тіктоки і відео з супермаркетів в Україні, де люди розказують, що ціни просто неймовірно взлетіли вверх, і дуже жаліються на те, що дуже дорого в супермаркетах, що ціни європейські, а зарплати індуські. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Напишіть взагалі, що можна за 60 доларів 55 центів купити в Україні в корзинку, тому що я навіть не знаю. Мені здається, що це нормально. Середня зарплата тут десь отака. У мене також є відео про оренду житла, я робила рум-тур по цій квартирі, яку ми знімаємо, і ви можете перейти і подивитися, скільки ми сплачуємо за комунальні послуги, скільки ми сплачуємо за оренду, якщо вам цікаво, і вже скласти своє власне враження, чи дорого жити в Австралії, чи ні. Тому ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, я знімаю дуже багато про Австралію, розказую про Австралію і не тільки, я ще й подорожую, тому підписуйтесь і гарного вам дня, слава Україні!